І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді будівельний фен, який я придбав у продавців товарів Amazon та Lidl. Одразу хотілося б відмітити, що упакований даний фен йде в картонній упаковці торговельної марки SEEKONE. Виготовлено даний будівельний фен в Китаї. В комплектацію даного будівельного фена входить 4 насадки, якими зазвичай комплектуються фени інших торгівельних марок. Також в комплектації є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного фену до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і відповідно основні технічні характеристики. Проте дана інструкція по експлуатації написана на англійській мові. Що стосується безпосередньо самого фена, то корпус виконаний з пластику, як і більшість фенів, які продаються у нас в Україні. Для комфортного утримання фена в руці ручка має обрезинові вставки. Кабель живлення має довжину 2 метри, матеріал виготовлення пластик. У верхній частині ручки утримання розміщено перемикач режимів роботи. Одразу хочу зазначити, що на даному фені, як на більшості дешевих фенів, передбачено лише два режими роботи. Крім того, на даному фені немає можливості регулювати потік повітря. Ну і саме головне, що на даний фен немає ніякого гарантійного обслуговування, на відміну від фенів інших торгівельних марок, які офіційно продаються в Україні. На цьому у нас огляд будівельного фена завершено. Робіть правильний вибір і користуйтеся інструментом в своє задоволення.